Доброго дня всім! Компанія «Автобіз» вітає вас. Сьогодні 16 лютого, четвер, і Луцький авторинок працює в повному розгарі. Лайкаємо, підписуємось на VW Crafter. Передній привід вже 2-літровий, 103 кВт. Зі Швеції 22 22 300. З сервіса, контактний телефон 095 502 48 74. 22 300. 18 рік. На партроніках. Ось так він виглядає. Гума передня хороша. Збоку подвійне сидіння. Бачите, вже новий екран. Руль. Кермо, вірніше, це шпицеве таке механіка, передній привід. Це вже не задній привід, а передній. Гума хороша, що вперед, що зад. Ззаді підножечка, партроніки і вікна ззаду. Кого цікавить Volkswagen новий, передньоприводний, телефонуйте за вище вказаним номером. Знову такий Iveco з задньою та боковою загрузкою. Це в нас 17 рік, 3-літровий двигун. Вартість 20 400, контактний телефон 066 64 93 605 20 400. 17 рік. Ось таке Iveco. 35 180. Так, раму покажемо вам. Так, ззаді у нас гідроборт. Загрузка бокова. Бачите, відкривається тут штора, ця видвигається і можна навантажувати. Кого зацікавило Iveco, телефонуйте по вище вказаному номеру. У нас Iveco, тільки це вже металопластикова будка, зверху з кінгурятником. 16 рік, 3-літровий двигун, 302 пробіги, автомат, вісьмиступка, проста, 100% оригінал. Контактний телефон 095 030 030 55 50. Ось такі Iveco 35 170 на автоматі. Будка металопластикова, ззаді двері. Кого зацікавило, телефонуйте за вказаним номером. Nissan грузовий сріблястий, 2018 рік, контактний телефон 095 030 3 п'ятерки 0. 2,3 двигун, грузовий, привезений з Франції, третя довжина. Ось так він виглядає.
Збоку подвійне сидіння. На партроніках. Одна сторона, друга сторона. Кого зацікавило, телефонуйте за вище вказаним номером. Nissan NV400. Знову таки Nissan NV400 на партроніках. Хороша гума. Мультикермо, подвійне сидіння. Передня гума. 17 рік, контактний телефон 095 030 3 п'ятерки 0. Так, 2017 рік. Nissan NV400, знову таки. Два сріблястих автомобіля. Кого зацікавив, телефонуйте за вище вказаним номером. Третій довжині. І 19 рік, 2,3 125 кВт, 280 пробігу на автоматі. Контактний телефон 08050 969 33 87 050 969 33 87 з Німеччини. Повна маса 3,5. Мультикермо. Такий, дивлюсь на вигляд. Ну, скажу, такий збережений цей. Бампера нічого не подерта, ззаді на партроніка. Повний вивір дверей. Дивлюсь, акуратненький по стану. Кого зацікавив, телефонуйте за вище вказаним номером. Так, знову таки Fiat у грузовому варіанті, той же самий Renault Trafic. 2016 рік, 1,6 70 кВт, 124 тисячі пробігу, кондиціонер, електрика, контактний телефон 050 96 93 387. В короткій базі, свіжа. Ось такий свіжий автомобіль. Фіатик. Такий самий, як і кажуть, як Opel Movano, Renault Trafic, але це Fiat, це не Renault. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ось такий Fiat. Віваро, грузопасажир білого кольору, довга база, на титанових дисках, протитуманки. Шостий рік, грузопасажир, 6 місць, 8350. Контактний телефон 067 361 04 40. В білому кольорі. Так, на жаль, закритий. Ось так автомобіль виглядає. Все, що можу вам показати на титанових дисках. Кого зацікавив, телефонуйте до власника.
Мастер в третій довжині, друга висота, передній привід. Так, чорний колір, 2,3, 155 пробігу, 17 200. Контактний телефон 073 3 п'ятерки 69 93. Ось такий чорний мастер на номерах на Волинських. Знизу дуги, 145-ка. Збоку подвійне сидіння. Так, на жаль, закрите. Ось така гума. По бокам цілий, не знищений. Ззаді парктроніки, прицепний пристрій. Ось такий Renault Master в третій довжині. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Renault Trafic в розовому варіанті, коротка баса, сріблястий металік на номерах, нефарбований телевізор, кондиціонер, 1,6 дизель, 13900, круїз-контроль, парктроніки. Збоку подвійне місце, мультикермо, камера заднього виду, по стану збережена. Добрий день. Так, ззаді на парктроніках. Дивіться, акуратно буда. Що по автомобілю можете розказати?
Візуально тут нічого не треба робити, він не фарбований. Тут справа тільки є над колесом. Вон все царапнуто.
Так.
Все, машина постійно обслуговувалась, все поміняне. Зроблений техогляд в вересні місяці 22-го року.
Так.
Все, нічого, просто сідати і їздити.
Сідати, їздити. Контактний телефон ваш?
050 347 51 00.
Так. Кого запитувати?
Антон.
Запитуйте Антона. Кого зацікавив для роботи Renault Trafic 1,6 кВт скільки?
Ой, зараз скажу.
Ну, пізніше вам власник скаже тоді. Ну, автомобіль в чудовому стані. В розовому варіанті, на титанових дисках. 16 рік, 8800, максимальна комплектація. Контактний телефон 050 211 66 27. 157 тисяч пробігу на транзитних номерах, завезено на фірму. Ось такі по салону, на жаль, автомобіль закритий. Але, що можу вам сказати, рівненькі, ціленькі. Потертості по бамперу є, незначні, заднього двірника немає. А так, в цілому, як для робочої, пороги рівні.
Кого зацікавить такий автомобільчик, свіжо пригнаний, телефонуйте до власника. Транзит в грузовому варіанті на 16 колесах. Збоку подвійне сидіння, на жаль, закритий, але видно по стану хороший автомобіль. Ресора одна, ззаді розпашонка, ззаді парктроніки. Бачите, двері на магнітах, тобто вони повністю відкриваються, але по бокам рівний цілий. Так. І контактний телефон 095 890 29 77. На жаль, ціни року немає. От, на партроніках телефонуйте до власника. Такий автомобіль. Мастер, грузовий варіант, L3, синій колір. Люди хотіли деякі, як кажуть, цвітний, що був 229 пробігу, 16900. Контактний телефон 099 35 11 497, 19 рік, 16900. Ось так він виглядає. L3 на двоє дверей, третя довжина, мультикермо. На жаль, закритий. Це передній привід. Двері повністю розкриваються, бачите, на магнітах. Третя довжина, третя висота. А так, збоку подвійне сидіння. 19 рік. Так. Кого зацікавив з Франції. 16 919 рік, контактний телефон 099 35 114 97. Боксер. Максі Базі, 2013 рік, 3-літровий двигун, 386 тисяч пробігу, 11900, контактний телефон 066 48 70 77 501. Звать Олег. Або 098 88 42 792. Трьохлітровий двигун. Рахується надійним, 16 колеса, 13 рік. Ось такий варіант вам. Максі базі. Peugeot Boxer в чорному кольорі. Кого зацікавив, телефонуйте до власника.